Добрий день, шановні глядачі. Я директор ТОВ А Ф Н П П «Агромир» Гостєв Євген Юрійович. Сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року, і я знаходжусь на, наш, на ділянці гібридизації нашого нового гібриду під технологією Clearfield, який має назву Тайпан. Зараз ми, я вам трохи розповім про цю діляночку. Особливістю цієї ділянки є те, що тут е, дуже потужна батьківська форма. Ви бачите, якої вона висоти, вона е, з мене ростом. Оце два рядки, це батьківська форма. Її завдання запилити материнську форму, це вона фертильна, її завдання запилити оцю материнську форму, і тоді буде перше покоління цього гібриду. Е, значить, це наше нове господарство у Харківській області. Тут е, нове господарство, як кажуть, нові проблеми. Е, помилка цього господарства була та, що воно внесло подвійну норму гербіцида е, Капто, гербіцида Євролайтинг, це був гібрид Імпреза, на цьому полі. Ну, вони не визнають це, але ж ми знаємо дію цього гербіциду і стійкість нашого гібрида та цього гербіцида, то ми впевнені, що тут була подвійна норма цього гербіциду. І після внесення тут, на цьому полі, не було жодного дощу. І е, тим не менше, як ви бачите, які сформувались потужні рослини, які е, з мене ростом або вище. Е, значить, в середньому тут вони метр сімдесят, метр вісімдесят. Оце навіть без дощу, навіть після е, подвійної норми гербіциду, після таких стресів, тим не менше, е, цей гібрид формує такі рослини. Е, гібрид Тайпан – це нащадок нашого гібрида Беркана, який був одним з найпосухостійкішим гібридом у світі. Як бачите, це ознака перейшла і до цього гібрида, бо я дуже сумніваюся, що є ще гібриди у світі, які після таких стресів сформують е, таку врожайність. Значить, він, він цей гібрид схожий на гібрид Беркана, але ж він більш ранній. Е, як ви зрозуміли, стійкість до гербіцида його, у нього підвищена. Е, зараз спека спала, е, і е, ми Бачите, от бджілка працює, ось бджілка працює, то е, бджоли почали тут активно працювати. Ми сподіваємось на хороше запилення. Ну, е, дуже чекаємо дощу, бо самі розумієте, без дощів сформувати е, добрий урожай не вдасться. Ну, е, гібрид вам, думаю, сподобається, тому е, з осені можете звертатись за цим е, гібридом до нашої компанії. Мій телефон нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять один нуль два шістдесят сім. Е, Запрошую вас до співробітництва. Дякую за увагу. До побачення.